Чи знали ви, що у новому фільмі F1 Бред Пітт сам керував болідом і виконував усі трюки, без жодного дублера? Зйомки проходили під час реальних гран-прі. Камери були вмонтовані прямо в боліди, а в кадрі справжні легенди. У реальному житті найстаршому пілоту Фернандо Алонсо 44 роки. У фільмі за кермом 60-річний Бред Пітт. І він не просто впорався, а вразив фанатів фізичною формою та витривалістю. Тренування по 12 годин, шалена швидкість, спека. Щоб витримати такі навантаження, потрібна не лише акторська майстерність.
Найкращий спосіб відновлення після виснажливого дня – це холодова терапія. Професійні гонщики давно користуються ChillTub, і не дарма вони чемпіони. Я ж спочатку використовував звичайну ванну з льодом. Постійно доводилось додавати лід. Це забирало купу часу та сил. Але це вже в минулому. Я замовив ChillTub у SPAGalaxy. Інноваційне відновлення без льоду і зайвого клопоту. Постійна температура до 3 градусів. Натискаєш кнопку і все готово. Жалкую, що не зробив цього раніше. До речі, замовити дуже легко. Достатньо перейти на сайт spagalaxy.com і залишити заявку.
ChillTub від SPAGalaxy – професійна крижана ванна нового покоління для справжніх чемпіонів.